Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову, локація без змін, Кропивницький на зв'язку. Дуже велике дякую, хто підписаний на наш канал, ставив вподобайки, коментує, задає питання. А хто ще не підписався, не зволікайте, підписуйтесь, ставте вподобайки, це дуже нам допомагає нам розвивати свій канал, щоб більше людей побачило і замовило або запчастини, або агрегати. Вам не тяжко, а нам дуже-дуже це потребує. Дуже будемо вдячні. Розіграш у нас закінчився по відеоогляду, там де ми робили батл плугів одеських і типу Бомет. Ми написали, хто у нас переможець, хай виходить на зв'язок. А ви не забувайте, да, що приймайте участь. Було всього 4 учасника, дуже мало, але що маємо, то маємо. В даний момент хочу вам продемонструвати розкидачі 0,5 на 3 тони причіпний. Також новинка буде в наступному відео глибокорозпушувач від Кропивницького заводу сільхозтехніки. Також дві JCB-шки, нагадую, є по наявності. Одна з 7 метрів стріла, друга 6, різної комплектації, так що не зволікайте. Також великий асортимент по зерновим сівалочкам навісним, причіпним. Ну і всім відомо, не буду тягнути довго. Це у нас УПС-очка Веста восьмерочка. Вона у нас є по наявності, всім знайомий апарат. І сьогодні ми його заснімемо. Подивимося, чим він відрізняється від конкурентів, бо конкурентів дуже багато в Кропивницькому, всі по-різному роблять, нюанси, уточнення, це все буде в нашому відеоогляді сьогодні. Також є лущильнички від чорненькі і красненькі, так що звертайте увагу. Так, погнали. Це у нас сівалочка точного висіву, модель СПМ-8М. М обозначає, що колеса опорно-приводні знаходяться міжсекційно. Це дуже класно копіює ґрунт і не зависають вони при посіві, якщо сієте по краю поля. Це дуже важливо. На даний момент практично, мабуть, всі роблять. По довжині вона у нас 6800 мм, висота 3000 мм і ширина 2300 мм. По вазі вона у нас важить від 1150 кг до 1250 кг. У кожного по-різному, не знаю, від чого це залежить, тому що робиться вона все однакове, бруси, товщина, бруси однакові, ну чимось відрізняється по різним виробникам. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Продуктивність в неї від 1,5 до 5 гектара на годину. Робоча швидкість від 2,5 до 9 км за годину. Саме краще це десь 5, 6, 7 км на годину посів. Ширина захвату 5,6 метра, 8 рядків, також можна замовити 6, 4, це вже спецзамовлення. Міжряддя у нас 70 см або 700 мм, всі її знають, в принципі. По глибині посіву від 2 до 12 сантиметрів можна не хоронити посівні одиниці, які дуже-дуже зараз недешево стоять. Транспортна швидкість 15 км на годину. Даний апарат у нас складається, як завжди, брус 80 на 80 центральний. Тут у нас ресівер йде 60 на 60. Банки у нас зроблені з полімерного матеріалу. Вони якраз мороз гнуться, вигинаються, всі ж знаєте їх. В комплектації у нас ще додатково йдуть дві шестерні приводні. Йде два комплекти дисків 5,5 на 30 кукурудза і 3 на 30 на соняшник. Вони встановлені вже на висівному апараті. Висівна секція, в принципі, працює і класично на паралелограмі, ось такому. Бачите, він товсті планочки, десь сантиметрів 12. Транспортний крючок є, він присутній, ось так він виглядає. По сварці дуже класні шви. Бачите, да? Висівний апарат у нас стандартний, УПС-шний. Тут ось така у нас кришечка, щоб подивитися, що там до чого в висівному апараті, скидач. Це як завжди, всі в курсі діла. Вона у нас іде двохконтурна, піднятий ципок, вже нічого вам не попаде. Чехли закриті зверху пластик, знизу сталь іде, лопатки стандартні, в принципі. Відрізняється чим вона від інших конкурентів. Це я вам зараз покажу. Це у нас в бункері під міндобрива. У нас тут встановлена, як бачите, пружина. Якщо я вам покажу, ось так от вона виглядає.
Пружина, як на супенки, вона тут вічна. У конкурентів іде сегмент, він хоч і дуже з якісного поліетилену, але хімло у нас таке, що стирається усе. Вентилятор іде з обгоною, ні, вентилятор ротор у нас відцентрований, це дуже теж важливо. По сварці, я ж кажу, дуже класно. Шви класні, воздуховоди стоять у нас Рехау імпортні, дуже працюють дуже-дуже довго, не пересихають. Це у нас комплектація йде з транспортним ось таким причіпом. Там ще у нас лежить дишло, ось таке бистросйом. Тут у нас, ага, да, ось тут теж дуже важливо. Вона вішається на три точечки, це зрозуміло. Перекладена. І ось тут у нас такі, бачите, страховочні, так сказати, фіксатори, щоб не загубили ви цю перекладину. Вона не дешева, а її частенько гублять. Також зроблено, бачите, зручно для рукавів високого тиску, дуже зручно. Туковий сошник у нас стандартний, звичайний, у всіх він однаковий. Іде топориком. Чим іще відрізняється іменно цього виробника, що тут у нас по полозу, дивіться, так, опустюсь трошки нижче, якщо мені дозволить. П'яточка, бачите, і посівна одиниця скочується з горки дуже класно, не б'ється по сторонам. Ось так іще покажу вам двохконтурний цей механізм. На роликах все чотенько працює. Гальваніка, все присутньо. По цим редуктор у нас знаходиться ось тут. Їх два. Так він легенько відкривається. Притормозимо його, щоб він вас не відволікав. Все стандартно, два блочки. Один із трьох зірочок, інший з чотирьох, з п'яти, вибачайте, з п'яти. Дуже класно. По добривам у нас, так, це я закрию тоді трошки пізніше. По добривам норма у нас виходить від 50 до 250 кг на гектар. Йде маркерна система, маркерний диск ось такого плану. Ступичка чугунна, як завжди.
Є тавотниця. Також кожен маркер на окремому гідроциліндрі. Є такі захисні резинові проставочки. Карданний вал присутній, туковий редуктор, також шестерні дуже якісні, класно довго працюють. По метизу звертаю вашу увагу. Метиз також використовується ось 8,8 міцності. Тут раз маленький, тут також 8,8. Шплінти теж класності. Навіть ось ця маленька і там у нас 8,8. Бачите, виробник не економить на цьому, опорні колеса. В принципі, все зрозуміло. Ступиця, дивіться, чим відрізняється, що на цьому опорно-привідному колесі не кожен ставить флянець, який тримає у нас диск. І ступиця тоді теж у нас працює гарно. Вона у нас стальна, штампосварна. Так, по прикатуючому каточку. Він у нас воздушний, якщо відео передає, прогинається. Він м'ягенький. Так що, дивіться, якщо є бажання, фінанси і ви хочете такий агрегат, дуже корисний в господарстві, то замовляйте. 12, 8, 6, 4 рядка можна під замовлення. 8 рядків є у нас по наявності. Також ще звертаю увагу, в кожному бункері є ворошилочка. Якщо бачите, да? Ось так вона виглядає, щоб не закоксовувалось у нас, не застрявав посівмат в горловині висівного апарату. Також є заглушечки резинові по рамі ресівера. Також це дуже така мелоч, але дуже вона приятна. По карданчикам все, в принципі, все просто, всі в курсі. Зварені класно, довгі також йдуть вони. В принципі, сівалочка робоча, також є ось такі заглушки, що не кожен ставить зі скобою, яка, ви пам'ятаєте, як називається, каюшечка. Так що, дивіться, в комплекті можна ще закомплектувати сигналізацією. Манометр, по-моєму, тут йде в комплектації стандартної. Так що агрегат є по наявності на 8 рядків, замовляйте. Зернові сівалки, пропашні, дуже багато різної техніки, трактора, лущильники, катки подрібнювачі, подрібнювачі деревини. Не забуваємося, ось такий у нас присутній він також на 120 мм секції КРН. Також хто має Ну і трактора, оприскувачі причіпні, навісні, дуже великий асортимент. Так що підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання. У нас величезний вибір агрегатів і запчастин, мастильного обладнання, мастильних матеріалів різного плану. І стаємо до праці.